Пане президенте, сьогодні в Ер-Ріаді відбулася зустріч американської делегації та російської делегації і обговорювалося питання завершення війни Росії проти України. Завтра відомо, що <clears throat> російська делегація має намір поїхати в Москву назад, а американська делегація залишитися в Саудівській Аравії. Ви плануєте офіційний візит в цю державу завтра. Будь ласка, чи плануєте ви зустрічатися з американською делегацією? Дякую.
Дякую за запитання. Передусім, ми як ніхто хочемо завершення війни. І ви це прекрасно знаєте. Я впевнений, що ви це так само відчуваєте, як громадянинка України. Ми хочемо, але хочемо, щоб це було справедливо і щоб ніхто за нашою спиною нічого не вирішував. І мені здається, це справедливо. Будь-яка країна має двосторонній трек з іншими країнами. Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, а російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так, як і для багатьох. Так, ми із медіа про це побачили, цю інформацію отримали. І я не знаю, хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом. А в Сполучені Штати ми їх очікуємо в Києві.